Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. А ми знову в Бурштині, в гостях моїх батьків. Це я так роблю відпустку для <laughs> свого чоловіка. Даю йому можливість побути вдома самому і без дітей, виспатись, спокійно попрацювати, поробити ті справи, на які в нього весь час не вистачало часу. А сама тим часом ось тут гостюємо батьків і хотіла вам показати одну дуже незвичайну і дуже класну річ. Не знаю, наскільки давно в Бурштині встановили ось такий пам'ятник для героїв України. Я так розумію, що спочатку його задумка була це для захисників Майдану, для Небесної Сотні. Ідея в тому, що пам'ятник зі всіх сторін, куди не подивишся, має якийсь силует воїнів. Він виготовлений з кортенової сталі, це дуже-дуже дорога, сучасна і стильна річ. Як каже моя мама, не всі оцінили, дехто вважає, що воно просто старого <laughs> ржавого металу і якби зекономили. Насправді це дуже класна річ, це дуже європейська річ, і мені надзвичайно подобається цей пам'ятник. І знаєте, я думаю, якби я тут проживала постійно, я б, мабуть, так на це не дивилась і так би це не оцінила, як оцінила зараз. Сьогодні в відео я поділюсь з вами трохи мотивації, своїми домашніми справами, покажу свої останні покупки з Ікеї і також щось приготуємо, але те все буде те, що я робила впродовж попереднього тижня, лише сюди приїхала, змонтувала і ось сьогодні публікую це відео. Хочу безмежно, безмежно подякувати вам за підтримку і коментарі під попереднім відео. Якщо чесно, я дуже здивована, тому що відсотків 95 <laughs> коментарів це є слова підтримки і те, що вам сподобалося колір мого фасаду, мій будинок. І взагалі мені так трошки смішно, тому що всі писали про колір, фактично всі, не на 100%, звичайно, але більшість писала все-таки про колір, хоча ідея утеплення фасаду була, власне, в утепленні. Розумію, що ця тема зачепила багатьох, бо такий трохи і провокативний колір, ситуація незвичайна вийшла.
Словом, дякую вам, що ви мене підтримуєте. Дякую, що вам вистачає толерантності не писати про те, що вам не подобається, або писати це в дуже м'якій і гарній формі. Лише одиниці написали про те, що фу, як жахливо, це якийсь акваріум і як ви там зможете жити. Ну, кожен має право на свою думку, я цього не заперечую, і, як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Але все одно я дуже здивована, що багатьом з вас цей колір таки сподобався. А ще хотіла з вами поділитися теж таким спостереженням. Вже кілька людей, які приїжджали до нас в гості і бачили там цей фасад по відео чи по фотографії, і побачили його вживу, то сказали, що це зовсім різні речі, зовсім по-іншому виглядає. І так теж таке було, така реакція, як у мене, що ну, якби цей колір мав би не подобатись, але о, на диво він класно виглядає, гармонійно поєднується і, ну, ми молодці. Так, у нас тут вже дощ почався, я, звичайно, не маю парасолі, зато малюка добре <laughs> захистила, він спить. Та, знову ж таки, я мушу гуляти на вулиці, щоб він поспав. Вдома він мені не засинає ніяк, <laughs> не знаю. Це вже починає мені бути дуже великим мінусом, а не плюсом, бо за будь-якої погоди мушу йти на двір, щоб його вкласти спати, щоб він виспався хоча б трохи, бо невиспана дитина – це взагалі якийсь жах. Словом, гуляємо.
І поки ми там з малюком гуляємо, тут ми з малюком працюємо. Показую вам, чим займалася весь попередній тиждень. Була гарна сонячна погода, я вирішила прибрати на деяких своїх клумбах і посадити первоцвіти, тюльпани, крокуси, гіацинти. Давно вже планувала це зробити, але то погода не дозволяла, то часу не було. Словом, аж тепер дійшли до мене до цього руки, хоча мені здається, що це саме час. Ось я прибираю ці клумби під вишнями, у нас тут такі зроблені, я їх засаджувала хостами, і зараз хости якраз всі обрізаю. Ну, в принципі, можна було би ще їх не обрізати, але я обрізаю для того, аби бачити, куди садити тюльпани. І насправді це дуже вдала ідея садити тут первоцвіти, тому що хости – це такі рослини, які з'являються досить-досить пізно. І довший час тут це місце просто голе. Я вже навіть думала, щоб якісь ґрунтопокривні рослини сюди посадити, бо навесні воно виглядає не дуже. Але якщо тут з'являються первоцвіти, цвітуть одразу тюльпани, крокуси, підсніжники, можливо, варто було б ще досадити сюди, то потім вони, коли вже відходять, якраз починають з'являтися хости, і це виходить так гармонійно, послідовно, і якби клумба має декоративність весь час.
Так, мої осінні багатства, які потім будуть весняними багатствами. Накупляла я тут ранніх цибулькових квітів. Не можу сказати, що в мене була якась логіка і передбачення, як я буду це все садити, бо це насправді те, що мені вдалося вихопити, поки Захарко там перебирав і розносив повністю епіцентр. Та, до речі, я брала це все насіння в епіцентрі, я брала минулого року, там мені сподобався результат, зійшло все, і були гарні сортові квіти, такі як зазначені на фотографіях, тому я і вдруге брала саме там. Так, що в мене тут є? Гіацинти. Брала ось такий і такий. Тут в упаковці йде по дві штуки. Тюльпани. Такий жовтий. У мене, здається, такий жовтий якраз і був. Ні, у мене були прості жовті, не такі кучеряві. Ось ці мої улюблені. Я так люблю рожеві тюльпани. Мені здається, що вони <laughs> найкрасивіші зі всіх. Ось такі з такою окраскою листя. Бачите, воно таке полосате має бути. А ці я планую посадити в горщики так і тримати на вулиці. І поставити їх на сходах на терасі. Ось вони в мене так мають бути в горщиках. Ну, у мене наразі їх два таких горщики, але я маю їх набагато більше. Просто треба забрати в мами. І ось такий тюльпан папуговий. Має бути такий, не знаю, подивимося, чи він мені такий получиться. Фіолетовий. Минулого року у мене був фіолетовий і жовтий на контрасті. Вони виглядають просто фантастично. Хочу їх посадити разом. І ось цей такий дуже ніжний, рожевий, мені теж дуже сподобався. Тюльпани всюди йде в упаковці по 3 цибулинки. І ще взяла крокуси. Крокуси люблю за те, що це дійсно перші квіти. Взяла жовті і ось такі класичні фіолетові з жовтою серединкою. Їх тут більше, по-моєму, 5 штучок. А, 5 штук. Ось такі мої покупки були для клумб. І хочу це сьогодні все посадити, поки гарна суха сонячна погода. І потім ще як докуплю, то вже досажу горщики. Я свої тюльпани попереднього року не викопувала, спеціально мала такий, хотіла експеримент провести. Ну, кажуть, що ті, які ось такі гібриди і сортові, то вони, ну, їх обов'язково треба викопувати, вони не будуть, не зимують і не виростуть на наступний рік, але отак заради експерименту хочу перевірити, що з того вийде. Бо викопувати це, ну, не для мене історія, мені це заскладно, замарудно і, ну, занадто багато заморочок. Я люблю рослини, з якими <laughs> поменше всяких проблем. Тому ось так. Так, на 2 хвилини я відійшла. І що ти наробив? Подивись на себе, я чистий комбінезон на тебе вдягнула.
Захар, що ти робиш? То обов'язково мені на клумбі сидіти? Як та-та? Обов'язково? Ось так і живем, так і працюємо. Всюди разом, не можу його нікуди залишити. Поки він спить, роблю якісь такі справи, де геть йому не місце, куди дитину взагалі не можна допускати. Не скажу, що тут безпечно йому ось з секатором в руках, але принаймні не кричить, <laughs> не плаче і дає хоч щось мені зробити. А так, коли він спить, я стараюсь там чи з хімією працювати, ще з чимось, ну, тобто робити такі справи, де геть його стараюсь не допускати. А так, Захарчик весь час зі мною допомагає, одним словом. Так, я тут саджу крокуси, вирішила їх посадити такими рядами, щоб мені так як прапор росли, ну, тут фіолетові такі і жовті, і я хочу, щоб воно так як синьо-жовтий прапор мені виросли. Не знаю, чи вийде, подивимось, це мій експеримент. На упаковці було вказано, що треба їх заглибити на 8 см. Я вирила яму, додала туди пісок і трішки попелу і ось так засипаю. Знаю, що цибулинки треба трошки ще перед посадкою обробити в марганцовці, наприклад, або ж іншому якомусь препараті, але я цього разу не мала на це часу, цим не <laughs> займалася. Також радять часом ще ось ці цибулинки від оцієї верхньої шкірочки, цієї шкарлупки обдирати. Я цього не робила, бо у мене вони вже майже фактично почали проростати. Я вже давно їх купила, вони стояли в теплі. Я хвилювалася, щоб вони занадто сильно не проросли мені і, ну, якби не зіпсувались від того. Тому я не знімала цю шкарлупу, але подивимося, що вийде в результаті. Я не є досвідчений садівник, фактично все це мої експерименти. Я дуже тішуся, коли мені в коментарях пишуть досвідчені люди, які там вже тривалий час займаються садівництвом і мають там років 10 досвіду. Для мене це дуже цінно і я дуже вам вдячна за усі ваші поради. Ще мене чекає прибирання ось тут. Добре, що я ще нічого не садила в ось цій зоні, тому що ставили тут рештування, все затоптали, засипали. Не знаю, буду ще це все прибирати, перебирати. Маю роботи дуже багато. Не знаю, коли встигну все це зробити. Ось така історія у нас. Ще тут хочу гарну таку табличку з назвою вулиці і номером. І ще наверху ось тут хочемо поставити флагшток і будемо ставити наш прапор. Так, трохи пофарбували мені мої квіти. Якщо чесно, я не знаю, чи від цього вони не загинуть. Мабуть, я пообрізаю те, що пофарбоване, бо щось я хвилююсь. І доведеться мені всю кору вибрати звідси і промити. Трохи такої лишньої мені роботи. Ну, зато вже готовий фасад.
Обов'язково сьогодні маю ще приготувати вечерю. У мене вечеря буде мега проста, але повірте, часом так хочеться такої їжі, це картопля в мундирах. Просто залила водою, посолила і відварюю. І сьогодні це саме той варіант, де я не ділюся з вами рецептом, а ділюсь з вами ідеєю, що можна бюджетно, а головне дуже швидко приготувати, буквально 15 хвилин, і у вас все готово. Для тих, хто <laughs> зараз не має часу, це супер варіант. Ще в мене був оселедець, зараз його швиденько замариную. Також в цілях економії часу я беру оселедець уже такий почищений, філе готове, хоча, як на мене, такий з головою з бочки, він набагато смачніший, просто з ним більше треба перед тим попрацювати, почистити, замаринувати. Словом, я беру такий, бо швидше. Нарізаю його на скибочки, додаю оцту, можна замінити на лимонний сік, але мені з оцтом смачніше і швидше маринується. Також додаю ще цибулю, можна півкільцями, кільцями, кому як зручно. І основний інгредієнт, який додає всього смаку, це чорний мелений перець і горошком коріандр. Ще в мене тут є дайкон, редиска купила нещодавно, теж досить бюджетна історія, але смачна. Додаю ще яйця натерті, які вже дуже небюджетні і дуже здорожчують цю страву, та все ж яйця їсти треба. Трішки майонезу, сіль, перець, все перемішуємо і смачний, корисний салатик готовий. Здавалося б, така проста і зрозуміла їжа, але вона може дійсно бути смачною. А якщо ще приготувати з любов'ю і турботою про своїх рідних, то взагалі результат вас здивує. Коли я сказала чоловікові, що в нас сьогодні на вечерю просто відварена в мундирах картопля з оселедцем, він так втішився, ніби я йому запропонувала якийсь заморський делікатес. Тут вже в мене відварилась картопля, я її просто зливаю, очищую і подаю з підсмаженою цибулькою і олією. Це дуже смачно, повірте, <laughs> якщо ви час від часу будете готувати ось такі страви, ваші рідні також оцінять. Ну, сподіваюся, у вас <laughs> смаки співпадають з нашими.
Так, ще один парадокс <laughs> життя в бурштині, щоб ви розуміли, бурштин в багатьох асоціюється з рибою. І дуже часто, коли люди тут проїздом, то вони купляють рибу, бо тут є водосховище, тут є канал, тут завжди багато риби, багато рибаків. До речі, рибаків, які приїжджають з Івано-Франківська, тут називають французами, <laughs> щоб ви розуміли. Ну так, між собою. Не знаю, чи зараз ще ця назва поширена, але колись так називали. Так, і до чого я веду? Приїхав мій брат, а мій брат проживає зараз в Київській області і <laughs> привіз нам рибу. Ось таку класну, просто фантастичну вялену рибу він робить сам. Він в мене фанат цієї справи, він дуже дотошно, я би сказала, відноситься до приготування, але це просто неймовірна смакота. І ми сміялися, що парадокс тому, в нас тут повно риби, всі купляють тут, а ми сьогодні смакуємо київську рибу з Дніпра.
Насправді тут є рибгосп, вилов риби не є такий безконтрольований і необмежений. Тут, наскільки мені відомо, зараз вся риболовля платна, все контролюється. Є певні періоди, коли там нерест і взагалі не можна виловлювати рибу. Є не на все можна ловити, там, наприклад, сітками ловити заборонено. Тому <laughs> якби стереотип про те, що бурштин і риба – це синоніми, ну, воно не зовсім так, хоча дійсно в бурштині багато риби, і моє дитинство дуже сильно пов'язане з риболовлею і, власне, з рибою.
А зараз хочу ще коротко вам показати свої останні покупки для дому. Це замовлення, яке я робила з ікеа. Воно їхало мені в два заходи, щось було в наявності, щось ще дозамовляли. Хто не знає, я, до речі, беру завжди ікею, замовляю завжди в Польщі через посередників, які мають магазин в Луцьку. Навіть з доставкою, навіть з пересилками цими всіма мені все одно виходить дешевше, ніж купляти тут у Львові. І в них завжди майже все є те, що мені потрібно. Я неодноразово вже про це говорила, але постійно є запитання, де я беру ікею, особливо тепер, такий час, то я залишу вам посилання на цих посередників, звертайтесь, в них завжди є практично все.
Так, і перше, що я взяла і що хочу вам показати, це ось такий набір постілі. Це новинка, тільки з'явилась буквально місяць тому, і вона мені дуже сподобалась, такий вже осінньо-зимовий комплект. Тут йде підковдра 2 на 2 і дві наволочки 50 на 60. В Ікеї, до речі, всі комплекти йдуть завжди без простині. Якість постілі в Ікеї дуже класна, я вже неодноразово купляю там і завжди-завжди задоволена. Є в мене якась така фішечка, завжди мені перед от зимою, там восени, завжди мені хочеться новий комплект придбати чомусь, хоча якби ті ще не зносилися, але все ж оновлення дуже хочеться. І в комплект до цієї постелі я взяла ось таку простеньку на резинці. На наш матрас тут 1,40 м на 2. Теж вони класної якості, ось серія Двала, я думаю, ті, хто замовляють в Ікеї, то точно знають про цю серію, бо вона ну, по співвідношенні ціна-якість дуже адекватна. І вона йде такого світло-рожевого кольору, тут теж такий відтіночок рожевого, я думаю, що буде гарно дуже поєднуватися. Також я вирішила оновити наші подушки, взяла цього разу ось такі. Перший раз, до речі, беру з Ікеї подушки, у мене були і з Юску, з Епіцентру. Ну, вистачало мені там тих подушок завжди буквально там на рік, <laughs> і треба вже їх міняти. Взяла ось такі, це висока, ну, вони тут поділяються, є на низькі і високі, от бачите, є
Вищі подушки, нижчі. Я взяла цього разу високі. Ось одну розпакувала вже, вона так зразу піднялась. Ну, в принципі, радять, як перевіряти подушку, отак натиснути на неї і наскільки швидко вона відновлює свою форму, настільки якби це <laughs> якісно. Подивимося, подушку рекомендувати комусь, мені здається, це така дуже невдячна справа, то треба самому спробувати для себе вирішити, підходить тобі чи не підходить. Розмір 50 на 60. Так, ще одна річ, яку я регулярно замовляю в Ікеї, це ось якийсь із органайзерів Скуп. Я дуже люблю цю серію, в мене є багато в комоді таких органайзерів, а цей такий досить великий, і він ось тут має зверху кришку, закривається. Це я взяла для шафи на веранді. Я його планувала взяти ще раніше, коли ми тільки оформляли всю веранду і там комплектували нашу шафу, але тоді в наявності його не було, під замовлення також не було, аж зараз з'явилося, то от я його дозамовила, буду там зберігати якісь такі речі, які мені треба на верхній полиці, бо доступ до неї такий собі трохи обмежений. Ну, потім покажу, як я це все використовую. Так, ось цю штуку. О, тут є фотографія, не хочу розпаковувати. Ось таку ступку мармурову я взяла своєму братові на подаруночок. Наскільки я розумію, вона така двохстороння, є така мілкіша частина і глибша. Ну, вона дуже важка, я отак однією рукою підняти її не можу. Хоча у мого брата день народження було ще в квітні, аж тепер я йому подарую. Ну, це була його забаганка, він хотів. Мені в господарстві така річ не є потрібною, а ось він хотів, то я йому замовила. Так, мочалки, губки, не знаю, хто як їх називає, ось такі штучки, їх в наборі йшло 3 штуки, дуже дешеві, але вони якісні. Одну вже віддала мамі, мені так багато не треба. Ну, не знаю, це, як на мене, такий розхідний матеріал, не варто сильно на нього витрачатися, бо все одно час від часу треба замінювати. Так само розхідним матеріалом для мене є <laughs> кухонні рушники. Ну, не таким геть розхідним, але також швидко у мене вони виходять з ладу. Я цього разу взяла ось такі. Теж бюджетна серія. Здається, я заплатила 140 або 160 гривень за 4 рушничка. Вони гарні. Ну, в першу чергу я, звісно, <laughs> вибирала за принт, але вони по якості досить непогані, добре впитують воду. Я мала іншої серії і взяла ось ці також швидше як декоративні рушники, щоб їх там навішати на духовку, але часом вони потрапляють <laughs> під руку, щоб повитирати якийсь посуд.
Гарні вони, дуже гарні. Мені так подобається цей принт, він такий вже осінньо-зимовий. До речі, в Ікеї є такого принта фартух. Я ще думаю, можливо, собі куплю. Хоча в мене ніколи в житті фартуха не було, але думаю, ось, мабуть, я така вже господиня, що пора б мені мати і фартух. <laughs> Така в мене є задумка. Так, річ, яка має бути в кожного, <laughs> мені здається, тепер, це ось така підставка для гаджетів, для телефона, для планшета. Вона тут з однієї сторони вужча, з другої ширше. Ну, дрібниця, здавалося б, але без неї <laughs> трошки незручно. Можна обходитись, звичайно, але не так зручно, як з нею. 65 гривень, здається, якщо не помиляюсь. Так, річ, яка також не обов'язкова і дуже рідко вона потрібна, але коли потрібна, ти не знаєш, чим її замінити. Ось молоток для відбивання м'яса. Дуже він такий, знаєте, важкий. Вже тестили його, вже відбивали м'ясо, готували. Справляється, свою роботу виконує. Я задоволена. Ручка, до речі, прорезинена, не скользить в руці. Форми, мої улюблені форми. Я так давно хотіла ці форми, завжди на них шкодувала собі грошей. Завжди думала, ай, щось можна інше придумати. Нарешті я їх купила. Вони, до речі, зазначені як чорні, але майте на увазі, вони не є геть чорні-чорні. От, це чорний-чорний. А вони такі, я би сказала, графітові, сіро-чорні, ну швидше до чорного, ніж до сірого, але не <laughs> чорна-чорна земля, знаєте. Керамічні, класні форми, я вже кілька разів в них готувала. Можна мити в посудомийній машині. Прекрасно, я задоволена. Гарна покупка. І, власне, мені потрібна була форма ось ця велика, вони в наборі йдуть дві одразу. А мені оця велика потрібна для лазані, в неї ідеально підходять листи лазані, які я купляю. А лазанью ми дуже любимо, тому ось маю тепер такі форми. Так, і найважливіша покупка, заради чого все це, в принципі, <laughs> замовлялося. Знаєте, то як завжди, треба щось одне, а ти потім понадокидаєш в корзину всього. Ну, ніби і треба, і можна було б ще обійтись. Ну, словом, ось така, як вона називається, возик, поличка така на колесах. Вона металева, ми ще її не зібрали, пізніше покажу, як будемо збирати. І прикріплю вам фотографію, як вона виглядає. Можна її використовувати по-різному. І у ванні, і на кухні. Часто купляють такі полиці для салонів краси, бо вона їздить під руками, вмістка, можна багато туди всього поставити. Мені така полиця потрібна як додаткове місце зберігання на кухні. І ось на цю верхню полицю я планую поставити мультиварку, якої ще в мене поки що немає.
<laughs> Знаєте, це як мій чоловік розповідає, що колись в дитинстві, коли він мріяв про комп'ютер, то першим, що він купив собі, це були навушники, здається, <laughs> чи колонки до комп'ютера, а вже потім він зібрав весь комп'ютер. Так от я купила полицю для мультиварки, хоча мультиварки в мене ще немає. Словом, ось такі покупки у мене були. А ще був один набір скуп також такій серії, там де є 6 штук для вкладень в комод. Ну, це я для мами брала. У мене також такі є набори, і буду ще брати інші, коли буду формувати вже свою гардеробну кімнату повністю з новими якимись меблями, то там покажу вам ще, що я планую собі замовити.
Словом, ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за ваші приємні коментарі і за вашу критику. Вона зазвичай також конструктивна. Я багато практичних рішень знаходжу, власне, в тому, коли ви мені пишете якісь зауваження. І я дуже рада, що серед вас є так багато людей, які вміють це подати дуже м'яко і дуже толерантно, не образивши моїх почуттів. Ну, це прекрасно, насправді це дуже цінно. Мало таких людей, але якщо вони є, то треба <laughs> їх цінувати і триматися. Все, цілую, люблю, бувайте, тримаємося, все буде добре. До наступного відео, всім па-па, з вами була Юля.